Я закликав е, глядачів наших ставити питання, і мені тут е, повно питань понаставили. Значить, Олена запитувала: мені цікава ваша думка щодо російськоговорящих. Шкода, але люди, яка, яка разниця якою мовою, не перейдуть самостійно розмовляти українською. Чи будете якось вирішувати це питання? Ми про це весь час говоримо, але треба відповісти.
Ви знаєте, з приводу таких конструктів, особливо політичного забарвлення, я чую чимало запитань, власне, на свою адресу. Але зрозуміло, що це не проблема виключно уповноваженого, тому що відповідно до закону уповноважений захисту державної мови відповідає за захист української мови як державної, а також за мовні права громадян України в різних сферах суспільного життя. Питання формування державної мовної політики і реалізації, формування мовної ідеології, регіональної мовної політики, а також посилення е- закону за порушення мовного закону, це все-таки компетенція і законодавчої гілки влади, ну і, звичайно, виконавчої.